вісімдесят тисяч гривень.
вісімдесят тисяч кав'ярня.
Кав'ярня може приносити в місяць? Я не вірю в це, це неможливо.
Чистого прибутку, чистого прибутку партнеру приносить. І е, я тобі скажу, що таких кейсів дуже багато.
Це неможливо, як це таке може бути?
І по факту люди це брали на наші локації, ми їм знаходили локації. І такі разові випадки, коли клієнт сам знайшов.
Слав, стоп, це дві тисячі доларів, це нереально.
Це дві тисячі доларів. Ну так а чого бізнеса, парикмахерські і всі інші приносять?
Люди, у нас мінімальна, у нас мінімальна зарплата в Україні десь там тридцять п'ять тисяч.
Ну вони просто живуть на цю зарплату.
А ти хочеш сказати, що можна у вас купити, подожди, за три тисячі двісті євро, всього-навсього.
У нас можна придбати кав'ярню за три тисячі двісті є. Да.
Це невеликі кошти.
Це невеликі зовсім кошти.
Це можна насобирати там, я не знаю, за два-три года, да?
Можна, да. Ну, дивіться, да. Це фішка досвіду. Я вам скажу, що це досвід компанії, яка починала там з менших кейсів, і, можливо, коли ми наші перші такі пробні рази встановлені, не були наскільки прибуткові. Зараз, коли ми вже аналізуємо, ми аналізуємо трафік, у нас є Vodafone аналітика, у нас є Kyivstar аналітика.
Добре. Як, як, яка, чим відрізняється БУ формат за три тисячі двісті євро по промокоду Палач, кстати, п'ять кілограмів кофе бесплатно. От формата нового. Сколько новий? Десь чотири тисячі п'ятсот євро, п'ять?
Дивіться, ч- да, чотири п'ятсот, чотири вісімсот євро. Є різні, да, дивіться, відрізняється тільки тим, що ця кавомашина буде вживана, але вона повністю відновлена новими запчастинами.
Чим, чим він відрізняється?
Е, Були, наприклад, там приклади, що людина виїхала, приклади людина, що вона масштабувалася і хотіла замінити кавомашину. Для прикладу, хтось Саєко змінював на Джетіно або на Доктор Кофе.
Угу, даже так буває? А, а що, типа та більш?
Та, та, да, вона більш продуктивніша, у неї більше напоїв, плюс до того вона по-іншому виварює кава.
На, напів більш? Угу. Оця мені дуже подобається.
Да, це Доктор Кофі, але зараз ми працюємо на Getino G L двадцять два, двадцять чотири, G L триста. Це самі топові кавомашини, які в нас в Україні являються number one.
Друзі, по промокоду Палач буде п'ять кілограмів кофе вам безкоштовно.